По всьому світу багаті люди цього світу, уряди країн будують бункери, хранилища судного дня, де зберігають продукти і де можна в разі якогось апокаліпсису, судного дня, кінця світу, ну і, зрозуміло, війн, катаклізмів заховатися. Ідея добра себе захистити, але це не допоможе, тому що те, що має статися, а ми живемо в п'яту печать апокаліпсису, і буде ще шоста і сьома, ну все буде гірше і гірше у світі робитися. Там сьома печать, труби, антихрист, ну там жахи-жахи. І отак от якимись такими плотськими речами ніяк не врятуєшся. Врятувати може тільки Бог, тільки Ісус Христос, для того, щоб справді врятуватися від цього апокаліпсису, щоб це нас не затронуло. Ми маємо з'єднуватися з Ісусом Христом уже зараз, вивчати Його Слово, виконувати, для того, щоб потім, коли це все відбудеться, попасти в то Царство Боже, коли буде друге пришестя Христа, і віруючі будуть царствувати разом з Христом. Але треба справді наближатися до цієї святості.